Вітаю, відеоурок з історії України на тему "Українські землі у складі Великого князівства Литовського". Ми з вами на минулому занятті казали про процес інкорпорації, або синонім слова входження, українських земель до складу Литви і Польщі. Ми там розглянули, які землі, да, входили до складу Литви і які загальні принципи політики литовських князів по відношенню до українських земель. На сьогодні ми продовжимо говорити про українські землі у складі Литви і поговоримо про, скажімо так, литовських князів, їх політику щодо українських земель і так далі. Значить, ми з вами на минулому уроці казали про те, що в 1385 році була укладена Кревська унія, яка об'єднувала Литву і Польщу. Вот. Ну і після цього об'єднання Ягайло, да, литовський князь, стає польським королем Владиславом II Ягайлом. Вот. Ну і в цьому контексті Литва починає втрачати самостійність. Вот. Ну і почнемо ми сьогодні казати про такого князя, як великий литовський князь литовський Вітовт. Він був двоюрідним братом Ягайлу, і з 1392 по 1430 рік він був литовським князем. Які події пов'язані з Вітовтом? В 1399 році на річці Ворскла, ось десь в цьому районі, ось вона річка Ворскла, притока Дніпра, на річці Ворскла відбулася битва. Вона таки називається битва на Ворсклі. Між об'єднаними польсько, литовсько-українсько-польськими військами, в першу чергу, і монголами. І монголами, і в цій битві Вітовт, який керував цими військами об'єднаними союзницькими, зазнали нищівної поразки від монголів. Ось. І ось оця поразка в битві на річці Ворскла, вона послабила загалом позиції Литви. Ну, в першу чергу, по відношенню до Польщі. І ось на оцій хвилі поразки в місті Вільно, ось це литовське місто Вільно, зараз це Вільнюс. В 1401 році відбулося укладення Віленської унії знову між Польщею і Литвою. Справа в тому, що ота унія Кревська, про яку ми казали минулого року, вона була персональна унія, тобто конкретно Ягайло і конкретно Ядвіга. А тут у нас, наприклад, цю Віленську унію підписали, скажімо так, литовські князі і магнати, і польська шляхта. Ну, ми поговоримо про це пізніше, більш детально на інших уроках, що таке магнат, хто такі магнати і Польща і так далі. Ой, вибачте, магнати і шляхта. Так от, за цією умовою, за цією унією, автономія Великого князівства Литовського зберігається до смерті князя, тобто до смерті Вітовта. Після смерті Вітовта українські землі, які були у складі Литви, а це величезна територія українських земель, мали перейти до Польщі. Тобто за Віленською унією Литва визнала своє послаблене становище. Ось. В 1410 році польсько-українсько-литовські війська знову завдали поразки тевтонцям в битві при Грюнвальді. Ось село Грюнвальд. Це називається Грюнвальдська битва. І тут у цій тевтонці, ми з вами казали, це Тевтонський орден, це державне утворення німецьких рицарів-хрестоносців, от, які постійно намагалися за рахунок там литовсько-польських земель розширити свої кордони. От. Ну і ця поразка була досить солідною. І після цього тевтонці вони втратили свою, як би вам сказати, свій вплив в цьому регіоні. І от на хвилі перемоги в битві при Грюнвальді в 1413 році між поляками і литовцями укладається ще одна унія – Городельська унія. Ось місто Городло, або його називають ще Городель. От польське місто, ось воно буквально на кордоні з українськими землями, з Волинню. Які умови даної унії? Значить, визнання за Великим князівством Литовської політичної самостійності. Тобто, якщо за Віленською унією Литва існувала тільки до смерті Вітовта, то тепер і після смерті Вітовта Литва залишається окремим самостійним політичним елементом. Вот. Ну і після смерті князя українські землі залишаються у складі Литви. Тобто Городельська унія закріпила в даному випадку Вітовта як, ну, скажімо так, відомого визначного політика Литви, який зміг утримати Литву від остаточного знищення, ну, скажімо так, з боку поляків. В 1429 році в місті Луцьк, ось воно, це зараз центр Волинської області, в місті Луцьк відбувся з'їзд європейських монархів. Це називається Луцький з'їзд монархів. Ініціатором цього з'їзду був імператор Священної Римської імперії Сигізмунд Люксембурзький. 13 тижнів тривав цей з'їзд. Сюди приїхали представники Священної Римської імперії, Папи Римського, і поляки, і Московська держава, і Османська імперія. Ну, всі провідні європейські монархи. Там вирішувалася ціла купа питань європейських стосовно навіщо цей з'їзд монархів був організований. Оцей імператор Священної Римської імперії Сигізмунд Люксембурзький, він намагався вирішити купу питань, пов'язаних з Центрально-Східною Європою, тобто ось оцей ось регіон. Ось. Ну і ось одним з питань, яке було піднято на цьому з'їзді, це питання про коронацію Вітовта і створення окремого Литовсько-Руського князівства. Тобто тут мова йшла про те, що Вітовт міг разом з литовсько-українськими землями, тобто ось оцим ось регіоном, да, скажімо так, взагалі від'єднатися від Польщі, і Польща не буде більше впливати на це, і утворення самостійного королівства, скажімо так. Але, забігаючи наперед, скажу, що рішення цього з'їзду втілені в життя не були. Але ідея коронації Вітовта це дуже викликала радощі серед литовсько-української знаті, серед литовсько-української шляхти, але з іншого боку, зрозуміло, це викликало незадоволення поляків. Ну і під час свого князювання Вітовт ліквідував удільні князівства, які тоді були в українських землях: Київське, Волинське, Подільське. Тобто, от, Київське, ось, вибачте, ось Волинське князівство, Київське князівство, ось оце Східне Поділля. Верніше, ось оце Подільське князівство, ой, господі, вибачте, Подільське удільне князівство, яке ми з вами казали раніше. Раніше було у складі Польщі, ну, верніше, воно у складі Польщі, ми з вами зазначали на минулому році, стає у 1434 році, тобто це вже після Вітовта. Вот. Ну і замість цих Волинського, Київського і Подільського князівства Ну, ці князівства були перетворені на провінції. Але, звичайно, литовські провінції на чолі з місцевими намісниками. Тобто певним чином йде тиск на самостійність, певну самостійність українських земель. У 1430 році Вітовт помирає, ось, і новим литовським князем стає брат, ще один брат, ой, верніше, брат Ягайла, молодший брат Ягайла, якого звали Свидригайло. Свидригайло Ольгердович, 1430-1432 рок. Свидригайло, він відразу зайняв позицію про литовську, тобто зробити так, щоб поляки не мали впливу на Литву. Тобто він виступав за незалежність від Литви, ой, вибачте, від Польщі, ну і відповідно він мав на когось орієнтуватися в цій боротьбі. І він орієнтувався на православну знать, так звану руську і білоруську, руську мається на увазі українську православну знать. І він на неї опирався, тобто призначав на посади українців, українську цю політичну еліту, роздавав їм землі і так далі. І ось в результаті своєї такої пролитовської політики з 1432 по 1435 рік, ось на цій території, ось де позначені оцима помаранчевими такими, да, якимись геометричними фігурками, це на українських землях в основному, це називалося Велике князівство Руське. Тобто в основі цього державного утворення були покладені українські землі на чолі з цим Свидригайлом. Але зрозуміло, що коли почалася ця громадянська війна, от 1432 році Свидригайло позбавлений був титула князя, і в цьому ж 1432 році литовським князем стає Сигізмунд. Він починає з Свидригайлом боротися, оця ось громадянська війна. І результатом цієї громадянської війни стало, що в 1435 році в битві під Вількомиром, ось це теж на півночі Литви, Свидригайло зазнав поразки. І в результаті, але Свидригайла після поразки, скажімо так, не ув'язнили за ось оцей ось такий крок, а він залишився живий, потім ще буде при владі, я трошки пізніше скажу. Ну і відповідно наступним князем, да, був Сигізмунд, 1432-1440 рік.
Ось таким чином у нас всередині Литовської держави відбулася громадянська війна, і не зміг, скажімо так, Свидригайло утримати Велике князівство Руське. Але, бачите, три роки, скажімо так, наші українські землі були ядром державного утворення. В 1430 році, ой, 1440 році, аж до 1492 року наступним литовським князем стає Казимір IV. Він відновлює, тимчасово відновлює Київське удільне князівство, ось воно, на чолі з князем Семеном Олельковичем. Олельковичі – це правнуки Ольгерда, тобто спадкоємці, скажімо так. І відновлює він Волинське удільне князівство, куди посадив оцього Свидригайла. Ось. Але потім Казимір IV посилює централізовану політику, і в 1452 році, ось навіть на карті позначено, було остаточно ліквідовано Волинське князівство зі смертю Свидригайла. Він помер, і було прийнято рішення скасувати існування цього князівства. І в 1471 році остаточна ліквідація Київського князівства теж за смертю Семена Олельковича. Ось таким чином, в середині, скажімо так, 15 століття українські землі втратили певну самостійність у складі Литви і перетворилися на звичайну територію Литви, на Литовську провінцію. Ну і зараз поговоримо про, скажімо так, останні спроби відродити або зберегти цю автономію українських земель, яка була певним чином, коли українські землі були у складі Литви. У 1481 році, ще за Казиміра IV, відбулася змова руських князів на чолі з Михайлом Олельковичем. Знову ж таки, нагадаю, Олельковичі – це князівський род, який був пов'язаний з кровним родством з Ольгердом. І ось оцей Михайло Олелькович, молодший брат Семена Олельковича, змовив своїх двох братів вот, на, ну, типу, державний переворот. Значить, але вони не вони в 1481 році схопили Казиміра, але вони не збиралися його вбивати, а вони його взяли типу в полон і хотіли домогтися, щоб Казимір визнав, що українські і білоруські землі мають бути окремим державним утворенням під керівництвом оцих ось Олельковичів. Але ця змова руських князів, вона врешті-решт провалилася. Ну і взагалі у ці ось події, про які я зараз кажу, вони на сьогоднішній день не досить істориками вивчені. І основний фактаж, основну інформацію ми маємо з праць Грушевського і Антоновича.
А це, скажімо так, далеко не сучасні історики, це кінець 19-го, початок 20-го століття. І тому, повторюсь, ну, насправді тут не зовсім зрозуміло, наскільки ця змова дійсно існувала, але ж повторюся, за подачі Грушевського і Антоновича ми володіємо цією інформацією. Але існують, повторюю, точка зору, що, можливо, все було не так, як описували князі Грушевський і Антонович. Ну і вже на початку 15 століття, ой, вибачте, 16 століття, в 1508 році відбулося повстання під проводом Михайла Глинського. Михайло Глинський – це відомий український князівський род. От, і в 1508 році було піднято повстання, от, метою якого було, скажімо так, повернення автономії українським землям. Це повстання підтримувало московський князь, Московське князівство, московський князь тодішній Василій III. Глинський з ним встановив відносини і було намагання. Але це повстання було придушено, і врешті-решт Глинський потім тікає до Москви і стає підданим Москви. Ось якось так з цим Глинським. Тому ми з вами констатуємо, що в середині, другій половині 15 століття українські землі продовжують існувати у складі Великого князівства Литовського, але вони втратили свою автономію і повністю перетворилися на звичайні території Литовського князівства. Ось така ситуація, і не вберегли самостійність, яка була певним чином ще тоді, коли в 14 столітті більшість українських земель увійшло до складу ВКЛ. На цьому дякую за увагу. До побачення.